Тут знов кажуть про те, що ви вкладалися в цю людину, у вас розбите серце. І яка новина? Захищайте від нього кордони, не говорять. Я ж вам сказала на початку. Новина про те, що ви імператриця. Людина хоче, можливо, у вас у, з ним у когось вже є діти, але людина хоче, щоб ви були його дружиною, народжували йому дітей, якщо це в вашому віці актуально. Він вас бачить, жінку настільки особливу, якої більше немає. Він це розуміє, що більше такої жінки немає і не буде. Ви для нього гідна у всіх відносинах. І яка новина? Я хочу з вами поновити відносини заново. А чи варто з ним поновлювати відносини? Ви ще згадайте підказку. Карти кажуть, ну він буде діяти, і дивіться по його діям. Король жезлів – це людина діюча. Яка ще порада феєчкам? Все сприймайте з розумом. Кажіть все, що